Вітаю, друзі! Байден заявив, що українці можуть перемогти. Через хвилину про це і більше. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб разом з нами нести правду, перемагати корупцію, мародерів, зелених гнид та іншу нечисть. Отже, є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Ціна війни для Росії неймовірно висока. Понад 600 тисяч загиблих та поранених військових.
That there is a real chance that the Ukrainians can prevail because the cost to Russia is incredibly high.
Північні корейці, яких росіяни привезли на війну, також мають високі показники смертності. Про це заявив президент Джо Байден за 10 днів до відходу з своєї посади. Друзі, давайте, і він позвонив, до речі, Зеленському, вони мали розмову, все. Давайте проаналізуємо, що відбувається. Перш за все, заява Байдена про 600 тисяч загиблих росіян і поранених. Може бути? Може. Може й більше. Але в Україні загиблих значно більше. Те, що наш Генштаб, те, що наш Верховний Головнокомандувач не називають кількості полеглих в цій війні, загиблих в цій війні, військових, цивільних, це не означає, що їх немає. Ми всі з вами бачимо цвинтарі в кожному нашому місті, селі, селищі. Величезні цвинтарі. В деяких селах чоловіків не залишилось. А він каже, можемо перемогти. Ми втрачаємо населений пункт за населеним пунктом. А Байден каже, можемо перемогти. Ворог фактично почав штурм Покровська і взяв Торецьк. А Байден каже, можемо перемогти. Якщо зараз, в тому стані, в якому знаходяться Збройні Сили України, ми не отримаємо хоча б тимчасового перемир'я, хоча б, а краще сталого миру, то військо не витримає, країна не витримає, і наслідки будуть страшними. Тому що за Покровськом нема навіть оборонних споруд до Дніпра, Запоріжжя, Павлограда. Не краща ситуація на Курщині. Багато хто каже, що ми там робимо, чому ми тримаємося за цей клаптик російської землі. Справа в тому, що Збройні сили України, схоже, бачать, що якщо відходити, то на їхніх плечах на Сумщину зайде окупант. Тому підштовхування Байденом до війни Зеленського, до подальшої війни, тотальної війни, яка приведе до того, що держава може загинути, а нація бути утилізованою українська, це просто, ну, безумство. Безумство старця, який страдає на деменцію. Реалістичні факти говорять зовсім, зовсім про інше. Україні потрібен сталий мир. Україні треба відродити економіку, модернізувати країну. Україні потрібно народити дітей, підняти демографічну ситуацію, тому що зараз народжуваність українців на рівні середньовіччя, на рівні середньовічної руїни. І якщо ми цього не зробимо, то вони нас просто винищать як народ, як націю. А рекомендації Байдена пов'язані з тим, що демократи, ліваки, глобалісти, сатаністи та різного гатунку Сороси хочуть запустити через Україну платформу «антиТрамп», протистояння новообраному президенту США Дональду Трампу та його мирним ініціативам. Вони його хочуть тягнути в війну, обваляти в крові, бруді, лайні цієї війни, виграти в нього через 2 роки вибори в Конгрес і в Сенат в республіканців, а потім позбутись самого Трампа і можливих його наступників. Тобто це їхня внутрішньоамериканська політична історія. Ви спитаєте, а де ж тут українці? А не де, вони нас не бачать. Згоримо, то й згоримо. Перетвориться країна на руїну і попіл, то й перетвориться. Нам потрібно не їхнім мізком, не діда цього з деменцією мізками думати, а своїми українськими. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.